Доброго дня! Сьогодні з вами розсадник Велесів сад. Ми з вами поговоримо про червоном'ясу яблуню Ред Кетті і на її прикладі спробуємо зробити загальну характеристику всіх червоном'ясих сортів. Взагалі, наскільки мені відомо, червоном'ясих сортів яблунь у світі не менше 30. І першими в Україну потрапили Ера і Сирена. І ці два сорти так от швидко завоювали наші сади. І тут, мені здається, доля з червоном'ясими яблунями зіграла недобрий жарт. Чому? Тому що в той час, як Ера є доволі типовим представником червоном'ясих сортів осіннього періоду дозрівання і має цілком пристойний смак, Сирена ж в той час яблуко корисне, красиве. Як на мою суб'єктивну точку зору, його важко вживати в свіжому вигляді, воно скоріше призначене для переробки. Але от загальну уяву про червоном'ясі сорти садівники сформували саме користуючись знаннями про ці два сорти – Ера і Сирена. Разом з тим, серед червоном'ясих доволі багато сортів, які мають цікавий, пристойний і доволі виражений десертний смак. Ну, от, наприклад, яблуня Одісо осіннього періоду дозрівання має оригінальну видовжену форму. Яблука не просто солодкі, смачні, а такі мають оригінальний карамельний присмак. Або ж яблуні Red Punch і Red Ketty, от їхня спільна особливість в тому, що, не дивлячись на те, що Red Punch – це осіннього періоду дозрівання, Red Ketty – це більше зимове яблуко, але спільна риса їхня в тому, що вони мають цікавий ягідний аромат. От їх важко сплутати з якимось іншим сортом яблук взагалі. А тепер спробуємо заглянути всередину яблука. Ось так виглядає яблуко Ред Кетті в розрізі. Колір м'якушу яскраво рожевий, дещо світлішого відтінку ближче до насінневої камери. Подивіться, насіння рожево-коричневого кольору хоч в намистини збирає. Плоди середнього розміру, може, трохи менші. Спробую, скуштую. Смачно. Ні на що не схожий яскравий ягідний присмак. Дай ну ще спробую. Тепер, коли скуштував сам, запропоную для дегустації нашим пернатим друзям. Ця пара навряд чи смакуватиме яблука.
А от родині сріблястих фазанів, здається, сподобалось. До речі, ці птахи досить перебірливі і несмачне вони їсти не будуть. Дивіться, здається, півень пригостив даму шматочком. Декілька слів про спільні риси всіх червоном'ясих сортів. Отже, більшість червоном'ясих яблунь, зрозуміло, мають червоне забарвлення м'якуша. Навесні вони цвітуть красивим рожевим цвітом, вони мають листя з червоним відливом. Більшість червоном'ясих сортів стійкі до хвороб і практично не вражаються паршею. Окрім, можливо, Pink Pearl, яке незначною мірою може вражатися паршею, і Бая Маріса. Тобто це дуже стійкі до хвороби яблуні. В чому ще особливості Red Кетті? Red Кетті – це одне з небагатьох червоном'ясих сортів, який має доволі тривалу лежкість. І в звичайному підвалі такі яблука можуть зберігатися часто аж до лютого місяця. Особливість Red Кетті полягає ще в тому, що цей сорт доволі пізно вступає в плодоношення. І на середньорослій підщепі це яблуко починає плодоносити, ну, десь на четвертий, іноді навіть на п'ятий рік. Тому я радив би цей сорт вирощувати саме на карликовому щепленні М9, тоді яблука починають плодоносити з третього року. Було б несправедливо не розповісти про червоном'ясі яблуні під час цвітіння. Виглядають вони дуже привабливо. Якщо прийти до них весняного ранку, коли сонце ще не повністю заповило землю своїм промінням, а тільки торкнулося, рожевий цвіт яблунь виглядає саме ось так. А багряне листя своїм матовим блиском тільки підкреслює його вишуканість. Дерева, як бачите, виглядають дуже видовищно, і з ними конкурувати може хіба що сакура під час цвітіння. То сьогодні з вами був розсадник Велесів сад. Ми з вами говорили про цікаву яблуню Ред Кетті, про загальні характеристики червоном'ясих сортів. Більш детальний опис Ред Кетті ви зможете знайти відразу в описі під цим відео. Там же є посилання на наш сайт. Якщо вам з нами було цікаво, відвідуйте наш сайт, підписуйтесь на наш канал в Ютубі і гармонії вашому саду.